Каналі Київ розпочинається програма «У центрі уваги». Я передаю слово своїй колезі Інні Шименій. Інно, прошу тобі слово.
Дякую тобі, Олексо. Ми перехоплюємо естафету і продовжуємо говорити про актуальне. Вітаю вас, це програма «У центрі уваги». Уже вкотре столичний міський голова Віталій Кличко офіційно заявляє, що центр Києва небезпечний. Сутички із журналістами, розбої у громадських закладах, нетверезі розборки за участі осіб, що називають себе самообороною, аж ніяк не додають плюсів репутації Майдану. Ускладнили ситуацію вчорашні сутички і сьогоднішній вибух. Чого чекати далі? Спробуємо в цьому розібратися разом із нашими гостями. Вітайте, у центрі уваги у нас сьогодні Андрій Михайловський, це голова Української спілки «Автомайдан». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
А також Олександр Вісник, це координатор третьої сотні самооборони Майдану. Пане Олександре.
Вечір добрий.
Це все сором, це сором нашій країні, мать, у центр ми йдемо до Європи. І зараз в центрі міста в нас таке коїться. Ви знаєте, я працююча людина, я працюю на хлібокомбінаті, де температура повітря становить п'ятдесят градусів. І ми не, ми не вимагаємо кондиціонерів, ми печемо хліб, а вони вимагають кондиціонери, холодильники. Ви знаєте, ми дві неділі тому назад ходили покласти квіти до цієї Небесної Сотні. То це ж, це ж вони, вони очорнили цю пам'ять, цей Майдан. Що там робиться?
Дякую. Ми зрозуміли вашу думку, дякуємо. Доброго вечора.
Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Е, я хочу сказати, по-перше, я категорично проти е, того, щоб зараз Майдан знаходився. По-друге, я нагадаю, що оця молода людина сиділа тут пару тижнів назад і так розказувала, як ми переселимося, ми там красимо, ми щось там робимо. А я ще тоді сказав, що ви нікуди не переселитесь. Послухайте, скажіть чесно, якщо вам платять, десь ФСБшники там кажуть, ребята, стойте, деритесь, ви ж звичайні провокатори.
Ми зрозуміли, зрозуміли вашу думку, зрозуміли, пане Олександре,
Хто ви такі?
Ну, я відповім.
ну відповідайте.
На сьогоднішній день третя сотня самооборони Майдану майже місяць тому переїхала з території Майдану і зараз розташована на території четвертої вежі Київської фортеці, що на, за адресою вулиця Стара Наводницька, два. Це за будинком Це Ве Ка.
Бачите, отут просто коли ми...
Третьої сотні самооборони Майдану, я підкреслюю, сотню самооборони Майдану немає.
Да, немає, на, в центрі міста немає, так?
Наш...
Бачите, от власне, от тут,
На Майдані немає.
На Майдані немає.
тут постає інше питання, інше питання, тому що е, люди, які стояли на Майдані, які були взимку там і які дійсно прийшли, аби щось змінювати, вони розуміють оцю необхідність звільняти центр, вони розуміють необхідність не просто говорити, вони розуміють необхідність там раціонально щось діяти, так? І відповідно вони вже, їх тут немає, скажімо. Але коли людина, звичайна, там киянин, він проходить повз Майдан, то в нього оце, о, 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 Оця, оцей вигляд Майдану, він ототожнюється з усім явищем. Тобто, наскільки вам, людям, які е, починали цей Майдан, які були на початку його, які були взимку, наскільки, е, наскільки оце все бачите і, і що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я скажу так, що, на жаль, той Майдан, що був раніше, і той Майдан, що є зараз, це дві великі різни-, різниці. І тому ще після виборів президентських у нас остро постало питання, що треба переїжджати на нове місце. Ми просто одного разу вже устали наводити лад, кож-, кожну ніч брати участь у, у, у різних провокаціях, заспокоювати нетверезих. Ну, тобто Майдан це перетворився на, в першу чергу вночі, на ду-, на дуже небезпечне місце.
Ну, дивіться, так, так ви, як люди, які це розуміють, ви пішли, тому що не хотіли терпіти оцих, ну, цього безладу, але ж ви, ну, ви ж якою, в якійсь мірі, можливо, несете відповідальність за тих людей, які тут, ну,
Ну, ми спробували, ми насправді спробували зробити і лад наводити, і все. Ну, але ж, ну, ви знаєте, за останні три місяці, ну не останні, я буду казати там по червень місяць, за там травень, червень з Майдану було різними спробами. Я не кажу, що це наша в першу чергу заслуга, але факт. Залишається фактом, десь кілька сот людей було видалено негатив, ну, негативних, неадекватних людей з території Майдану.
кількасот.
Але нічого не змінилося. Приходять інші, приход...
Ну, зараз скільки там? Зараз до півтисячі стабільно живуть, приблизно, чи...
ну, кілька, чотириста, да, до півтисячі є. триста, чотириста, п'ятсот.
Угу.
Ось. І, на жаль, на жаль, Майдан себе дискредитував на, на даний час остаточно. І у нас немає ніякого бажання о, якось так пов'язувати себе з Майданом.
Ну, бачите, бажання немає, але у вас має бажання бути, виправ, виправдати цю репутацію Майдану, оце, оцю пляму якось відбілити.
Ви, ви розумієте?
Ви...
Майдан себе не дискредитував як таковий Майдан.
Ці люди, ці люди його дискредитували.
Але Майдан в тому вигляді, який, в якому він є в центрі міста Київ, це не є той Майдан, який піднявся і пішов проти влади Януковича.
Алло, доброго вечора.
Алло, алло.
Добрий вечір, ставте запитання своє.
А, добрий вечір. У мене запитання яке таке.
Добре.
Я теж проживаю в Києві, я весь час була на мітингі, весь час була на Майдані, так? Я вам скажу, що з двадцять третього лютого, лютого на Майдані не стало однодумців Майдану. Тому що хто поранений уїхав, хто шок получив, поїхав. А поодівали євромаски і приїхали, знаєте, почали красуватися, хизуватися. Просто дійсно, що кажуть, уже е, там не потрібно, щоб це все було. І я ще пропоную, що взагалі треба поміняти на Майдані, на Інститутській, на Хрещатику тротуарну плитку, яка вся залита кров'ю.
Дякуємо. Дякуємо за, за ваш дзвінок, за вашу думку.
Ну, ви знаєте, на цю відповідь, то ми з Сашком друг друга бачили, мабуть, за годину після того, як Мустафа Найєм скинув пост у Фейсбуці. Тому ми з першого дня на Майдані оба і знаємо друг друга дуже давно.
З приводу плитки, бруківки, мабуть, це більш правильно.
Угу.
Знаєте, не встигли нову бруківку покласти, не, не, не так давно самі ж майданівці вклали, як вчора її вже розібрали.
Угу.
Таке, знаєте, враження, що у майданівців просипається, прокидається безумовний рефлекс, чуть що, якийсь там кіпіш, треба колоти бруківку і палити шини. На жаль, тому що
Ну, а ті, хто її вкладали, ту бруківку, то ті хлопці на сході.
Звичайно. Ми слухаємо ще одне запитання від нашого телеглядача. Алло, доброго вечора.
Добрый вечер. Я тоже киевлянка, всю жизнь прожила в Киеве. Э, Конечно, очень больно переживала все события. Большая благодарность всем людям, которые поднялись и свергли бывшую власть. Э, Безусловно, сейчас много проблем. Хотела бы просто высказать свое пожелание. Может быть, Андрей Пару- Парубий, который пользовался большим авторитетом и был комендантом Майдана, поговорил с этими людьми. Может быть, нужно пригласить психологов, которые должны объяснить, что они просто не уважают ни киевлян, ни весь народ Украины, потому что Крещатик и Киев – это лицо Украины. И мы должны стремиться, мы не должны жить в прошлом, мы должны идти в будущее и э, в лучшее будущее.
Дякуємо, дякуємо за ваш дзвінок.
з приводу Парубія, ну, я хочу, <laughs> хочу сказати, що, на жаль, Парубій не користується авторитетом у тих майданівців, які зараз знаходяться на Майдані. Парубій залишається неофіційним лідером самооборони Майдану, але самооборони як такової зараз на Майдані немає.
Немає.
Самооборона як, ну, третя сотня, потім і інші сотні, хто раніше, хто пізніше, покинув територію Майдану.
Угу.
Всі ті, хто залишились, це вже інші люди. І, на жаль, з приводу важелів на них впливу, ну, не вдається. Коли люди, знаєте, коли люди настільки проросли в цьому Майдані, маргінали, не маргінали, там різні зовсім люди, це бандити, які скриваються від правосуддя.
Ми бачимо всі, ми, ми бачимо цих агресивних, агресивно налаштованих людей.
Ви знаєте, що працівники міліції вилучають зброю? На цьому Майдані працівники
В зброю вилучають, так. У
Вчора, наприклад.
міліції вилучають зброю.
мене от до вас глядачка говорила, що мають психологи з ними поговорити. Я не впевнена, що психологи зможуть подіяти.
Психологи теж зможуть.
Ви е, часто ходите на Майдан?
Ви знаєте, що за наш, за наш Майдан, зачекайте хвилинку, за наш Майдан працівники міліції не вилучили жодного Зброї на Майдані.
От і ви, і ви. Ну, бачите, ми, ми зараз говоримо за, за сьогоднішній Майдан.
Але зараз на цьому Майдані з'явилася зброя. І це зброя в центрі міста Київ. Я враховую, що потрібно, якщо цей Майдан хоче відбутися і стояти тут на цьому місці, нехай хлопці дадуть дозвіл перевірити, що знаходиться у них в палатках. Щоб це не був обшук, нехай зроблять осмотр, нехай вони дадуть можливість працівникам міліції зайти, перевірити, що знаходиться у них там в палатках. Бо вчора вилучено.
Ну, бачите, вчора вилучили і зброю, і гранатомет, і російські паспорти.
Бачили, і гранатомет вилучили, і, і гранати вилучили, і сьогодні,
Це так само, мабуть, якийсь привід для розмови.
і сьогодні вже в українському домі був е, взрив.
Бахнуло. Да.
Угу, угу.
Сьогодні в українському домі зірвалася граната.
Тема дуже, от бачите, важлива. Глядачі хочуть висловлювати свою думку і позицію. Алло, доброго вечора. Говоріть, ми вас слухаємо.
Алло.
Алло, доброго вечора.
А, доброго вечера. Я, я хочу обратиться к ведущей и к э, тем, которые присутствуют там, два э, молодых человека. Я коренная киевлянка в пятом поколении. После войны, после войны была большая разруха на Крещатике. На, отец мой еще был на фронте, а мы, мы уже детьми ходили, восстанавливали этот Крещатик. Садили там цветы, убирали. Почему какие-то непонятные бомжи сейчас там находятся? Неужели нельзя проверить у них паспорта, откуда они приехали, какая у них цель?
Ми зрозуміли.
И потом, и отправить их домой. И
Дуже дякуємо, дякуємо, що телефонуєте.
Як, як перевірити?
Насправді це...
Міліція весь час лякалась ходити на Майдан і казала, якщо визов був десь з території Майдану, казала, це ваші справи, саме, самі щось робити.
Ну, бачите, ви ж уявляєте, наскільки людям, які дійсно вважають, які дійсно будували Київ, які дійсно за нього боліють, і бачити ось таке, що відбувається у центрі, і що це, власне, породжують люди, які невідомо звідки приїхали. Дуже часто говорять, що це люди там, я не знаю, із місць позбавлення волі, ну, всякі ж є. Я запитувала, ви часто ходите на Майдан?
Да.
Ви, пане Андрію, ви, пане
Да.
Ну, хо, звісно, раніше кожен день був на Майдані.
Олександре? Ну, кожен день, я маю на увазі зараз, так.
Зараз переїхали не кожен день, але з'являюся.
От коли ви приходите, ви ж з ними спілкуєтеся, і спілкуєтеся не просто як киянин або там громадянин України, який приїхав до столиці і прийшов подивитися, що відбувається на Майдані, а як люди, які громадські діячі і які вистояли, власне, Майдан, той, про
Ну, мабуть, як громадські лідери.
На жаль, у нас ми маємо ту картину, що, що частина людей третьої сотні, коли ми всі від'їжджали, відмовились переїхати разом з нами, вони відокремились, там зараз вони, там залишились декілька наметів, і вони вважають, що вони праві, що ми зрадники, а вони продовжують діло Майдану.
який ми знаємо. От яким чином вони кажуть, що вони контролюють? Ну, ви вже сказали, що контролювати треба йти туди. Е, просто, ну, там, коли проходиш повз Майдан, складається враження, що вони, ну, можливо, не, не складається враження, можливо, воно так і є, Тобто це люди, які там ночують у наметі, сплять, потім снідають, потім читають там якусь книжку, палять цигарки, власне.
А декілька з них ще їдуть на роботу, а тоді вертаються ввечері на місце, де їм є можливість переночувати.
Дивіться, я просто хотіла вам привести одну цитату. Політолог, політолог говорив про Павло Нус. В коментарі У Н Н він сказав про те, що, от я процитую, «Провокации на Майдане, огонь и драки приурочены к визиту генерального секретаря НАТО. Для меня это не секрет, ведь пророссийские структуры, которые, по сути, и контролируют определенную часть сегодняшнего Майдана, дали команду своим присутствующим в палатках группам сопротивляться коммунальным службам и подразделениям М В Д». Тобто, наскільки ця думка є правдивою і, ну, в, в, на фоні того, що ми знаємо, диверсійні групи, здається, Наливайченко говорив про...
Знаєте, я, мабуть, е- мабуть, ні, ні я, ні Сашко, ми не зможемо вам відповісти на цю тему. Да? Може, Сашко зможе відповісти, але я не зможу. Чому? Я вам можу сказати. Так? Е, я не є працівником е, спецслужб, так? Я громадський діяч. Я маю своє особисте бачення, але моє особисте бачення – це не є фахове бачення тих, тих людей.
Ну, звичайно, ми ж говоримо про...
Якщо ми будемо... Це людина, яка має доступ до тої інформації, до якої ми не маємо. Да? Якщо в нього була інформація про ці диверсійні групи, чому ця людина не попередила Службу безпеки України про те, що працюють в Україні на Майдані диверсійні групи? І чому тоді працівники Служби безпеки України не перевірили дану інформацію? Це треба задати питання цій людині, яка зробила таку заяву.
Угу.
Ну, я хоч...
Ще... Так, давайте ви коментуйте, ви просто хотіли.
Я хочу сказати, що насправді та картина, яку ми наблюдали вчора, вона цілком і повністю влаштовує от ту російську сторону. Вона для, для них була дуже красива. Там взагалі подали, що це нова сила, волна спротиву. І відповідь, яку вчора зробили майданівці, почали колоти бруківку, палити скати, вона не була адекватною відповіддю, вона була занадто сильною. Від, від шин.
Просто я ж кажу, складається враження, що це був сценарій для російського агітпропу і, і
Я особисто зупиняв вчора людей, які кидали камнями.
Сьогодні бахнула на в УкрДомі Russia Today.
все.
Кореспонденти тут як тут.
Слухаємо запитання від нашого телеглядача. Алло, доброго вечора.
Алло?
Алло, доброго вечора. Ставте своє запитання, будь ласка.
Да, можно говорить, да?
Так, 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 ми вас слухаємо.
Э, Смотрите, э, значит, э, на всех телеканалах и радио, и теле- и телевизионных э, везде говорят: боже мой, что же делать с Майданом, и как же нам быть, и перемалывать из пустого порожня. Значит, э, ну очевидно же, ну это же очевидный факт, что их, они, за ними кто-то стоит, и они уверены в своей вот этой безнаказанности, в том, что они грабят, что они вот так, такие, м, ну, неотесанное быдло, как они себя ведут, что они могут.
Зрозуміло, ми Зрозуміли вашу думку.
Ограбить, они могут э, обозвать, они могут дерзко разговаривать. Вы понимаете, они э, знают, что им это позволено. И пока э, и кто-то это поощряет, поэтому они, они чувствуют за собой силу. Вы понимаете?
Дякуємо. Мгм. Дякуємо, дякуємо.
Вы знаете, я вам отвечу на этот вопрос.
Кому, хто може стояти за цим усім, як вважають глядачки?
Вы знаете, скорее всего, э, даст Бог, чтобы не произошло так, э, как произошло в городе Одесса. Когда уважаемый губернатор пригласил представителей Автомайдана и попросил сделать в городе тихо. Э, Автомайдан работал достаточный период времени, больше двух недель. Были выявлены все зачинщики. Э, Многие зачинщики были арестованы, и потому девятого мая в Одессе было тихо. Если поступит такое предложение от э, мэра города Киева, поверьте, включится и автодозор, и соберутся все автомайданы вместе, так, и опять будут работать так, как работали на Зимнем Майдане, только будут работать пешим, будут работать возле палаток. Будут выявлены зачинщики, много не надо. Нужно отсутствие денег и отсутствие зачинщиков. И тогда все становится на свои места. А это вообще-то работа Службы безопасности Украины.
Мгм. Хочеться, знаєте, про що поговорити? Наскільки оцей Майдан, який нині є, він е, може бути використаний е, е, м, як е, в, в якості е, якоїсь складової передвиборної програми, наприклад.
Звісно, може.
Просто от,
Звісно, може, він використовувався як і раніше, так і зараз використовується. Зараз Майдан грає на руку от тому, тим самим, які було з Януковичем, тим самим, які зараз дивляться на все це, що відбувається в нашій країні з, з того боку кордону. І ось що в чому небезпечно.
ну,
І теперішній Майдан, це він перетворився насправді на фарс. Небезпечний, але фарс. І вчора, наприклад, ми бачимо картину штовханина, вночі всі готуються до штурму. Один із лідерів Майдану заявляє на всі камери, що ніякого параду бути не може, Хрещатик ми не здамо, все буде добре, ніяких перемовин з владою не може бути. Що ми сьогодні бачимо? Комунальники безперешкодно прибирають сміття, прибирають там з допомогою самих же майданівців зайві намети. І до кінця дня фактично ми побачимо проїжджу частину на Хрещатику. І до, до, до цього вчорашні ці перемовини. Це фарс. Все, ніч пройшла, все добре.
Хочу висловити свою ще думку. Я хотіла запитати про, про ваші якісь прогнози. От дивіться, йде, вчора була, вчора була ця сутичка, сьогодні йде прибирання. Е, наскільки це може викликати агресію в цих самих е, активістів, так званих? Е, тому що от вчора вже так само е, один, один із активістів, з представників того Майдану, В інтерв'ю одному зі ЗМІ говорив про те, що е, оця зачистка, вона е, народить війну. І що люди, які зараз воюють на... Це я просто передаю слова того активіста, воюють на Сході, вони приїдуть зі зброєю і почнуть стріляти усіх у Києві. Тобто, на, наскільки тут може бути...
Дякую Господу, дякую вам за питання. Так? Що можу сказати? Ті люди, які з зброєю на Сході, вони готові приїхати в Київ і пройти тут парадом. Я дуже часто їжджу на Схід, повірте. Е, дуже багато бачень у військових, десь якесь непорозуміння з керівництвом. Але зараз е, ситуація перейшла вже в зовсім іншу фазу АТО. Так? Хлопці, які отримують перемогу, хлопці приїдуть сюди, вони поклоняться до Небесної Сотні, і вони пройдуть парадом по Хрещатику. Вони стануть в тому місці, де вони отримали свою першу бойову перемогу над працівниками Беркута, який бив і вбивав людей. Як би там не відбувалося, але по Хрещатику парад гідності повинен пройти.
Ну, так. Е, ще зараз послухаємо е, нашого телеглядача. Алло, доброго вечора.
Доброго вечора. Я хочу запитати, а що у нас зараз буде з Жовтневим палацом, колись це був прекрасний палац? Що у нас буде з іншими будівлями, які зайняті незаконно майданцями? Хто їм там дав право знаходитись? Хто дав право знаходитись у, у яких готелях?
Угу.
Ну, ну скажіть мені.
Дякуємо, дякуємо за ваше запитання. Це ж не до вас запитання.
Так, скажу наступне. На даний час значна частина будівель, яку займали, які займали майданівці, вона звільнена.
Угу.
Точно так ж третя сотня самооборони звільнила в останній день попер...
Угу.
попер... липня місяця звільнила територію, у нас було приміщення на вулиці Хрещатик, звільнила займ...
Угу.
займ... те приміщення, яке у нас було в Українському домі. Все, що можна, ми звільнили.
Угу.
З приводу Жовтневого палацу, я знаю, що проводяться перемовини, і раніше чи пізніше воно теж буде, мабуть, звільнено тими чи іншими шляхами.
Угу. Поки що не... Угу.
Все звільняється попередньо.
Так, дивіться, дивіться, у нас лишається буквально чотири хвилинки. Е, хочеться от що про, про що поговорити. Є цей Майдан, але є Майдан, е, як ви сказали, осередок свідомості, так? Е, які кроки зараз робляться? Ви, зокрема, пане Олександре, ви, пане Андрію. От е, чим ви зараз займаєтесь? Отак давайте і ви, і ви розкажіть, аби...
Ну, в Україні з'явилася Українська спілка «Автомайдан».
От, ну, по пунктах.
Е, да, з, з, да, е, це планується всеукраїнська спілка.
Тобто зараз ви зробили те-то, те-то і плануєте те-то, те-то.
Так, і в наступному, е, мабуть, ті претензії до влади, які є, їх можна буде висказати на більш е, об'ємному рівні держави. Так.
То, дивіться, ви ще їх не висказували.
Ми висказуємо потихеньку, але ще, знаєте, в той час, коли йде в державі війна, висказувати претензії до влади, яка ще сама молода, і не, не дуже, може, хлопці бачать, як його владнати, да? Не дуже дочувається сюди, бо там є, є біда в державі. Так сьогодні не можна кричати, що ви щось робите не те. Сьогодні треба спасати ситуацію в державі.
Пане Олександре, ваша третя сотня. Третя сотня. Ну, так само ви, я знаю, в, в зону АТО їздите.
Так, ми їздимо в зону АТО. Знаєте, майданівці, які тут залишились, часто кажуть, що вони тут потрібні, в тому числі і для того, щоб допомагати тим, хто воює у нас на Донбасі.
Давайте коротко, бо ще хоче глядач пос.
Але, на, але у нас так чи інакше, ми на своєму прикладі показали, що не, не обов'язково, щоб допомагати е, нашим військовим, нашим добровольцям, не обов'язково знаходитись на Майдані.
Угу.
Можна робити це з будь-якої іншої території. Тож, і Майдан, і Майдан на даний час, ну, треба розуміти, що Майдан, е, ми не, не зрадимо Майдан.
Ну, от,
То, що ми переїхали на інше місце, ми не, не зраджуємо нам,
ну дивіться, ваша, ва- ви переїхали на інше місце. Е, зрозуміло, ви не зраджуєте Майдан як явище. А що ви робите?
що Майдан, Майдан в серці, Майдан в голові, Майдан – це волевиявлення народу.
Які, я, я... Ще можемо послухати глядача?
Ну, але у нас всі автомайдани працюють в зоні АТО.
Вже, мабуть, не встигаємо. Угу.
Всі обласні автомайдани працюють своїми хлопцями в зоні АТО.
Угу. Немає телефонного. Так, е, уже я хочу з вами прощатися, тому що час вичерпаний, на превеликий жаль. Нашим телеглядачам я нагадую, що говорили сьогодні про Майдан, про його сьогодення і майбутнє з Андрієм Михайловським, це голова Української спілки «Автомайдан», а також Олександром Вісником, це координатор третьої сотні самооборони Майдану. Панове, я вам дуже дякую, що завітали. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і побачимось уже у центрі уваги з вами, шановні телеглядачі, наступного тижня. Усе буде добре. До побачення.